Не минуло й кількох днів, як трапився інцидент у маленькій школі «Розумник», що у Луцьку, де вчителька обзивала хлопчика тряпкою. Як соцмережі вибухнули новим освітнім скандалом. Цього разу у міському ліцеї номер двадцять три на уроці фізкультури дівчинка зламала руку, а вчитель належним чином не відреагував на це та ще й забороняв телефонувати батькам. Про це у Facebook в пабліку «Теревені про Луцьк» написала мама дівчинки.
Дитина на уроці фізкультури впала, їй боліла рука, хотіла подзвонити батькам, на що вчитель фізкультури їй відмовив, насварив за телефон, пригрозив, що телефон віддасть директору школи і будемо ми його разом з нею забирати в директора. Так ось, вчитель фізкультури не відвів дитину до медсестри школи, не подзвонив сам батькам, не дозволив подзвонити їй, не викликав швидку, а пригрозив сидіти. Моєї доньки перелом зап'ястя.
З її слів, роботою цього вчителя фізкультури задоволені не усі батьки, бо замість проведення уроків вчитель грає у змійку.
Він постійно в телефоні, а дітям дає просто м'яч і хлопці грають у футбол. Дівчата чим хочуть займаються. Або ж прекрасна гра вишибало, де діти гатять один одному в голову.
Лучанка також каже, що під час спілкування із вчителем він відповів, що донька сиділа зажавшись, плакала і не показала йому руку.
Але він для моєї дитини чужа людина, він не лікар. В цьому випадку дається обезболююче, прикладається холод і транспортування в травмпункт. Все. Плюс плутався у своїх словах. То він нічого не знав, то казав, що бачив, як падала, потім, що діти і сама дитина казали йому, що вона впала і їй болить рука.
Відомо, що мова йде про молодого вчителя фізкультури Юрія Приступу. Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» зателефонували до директора двадцять третього ліцею Віктора Мартинюка. Він підтвердив, що дійсно на уроці фізкультури учениця четвертого класу зламала руку.
Повідомлень е, і якихось офіційних заяв від батьків дівчинки про цей, про цей е, інцидент ні вчора, ні сьогодні не було. Вчитель також не повідомив, от, ну, але оскільки порушення посадової інструкції є, то наказом по школі, значить, проводиться внутрішнє розслідування, збираються пояснення від вчителя, від учнів, які були присутні на уроці. Mm-hmm. Відповідно, по завершенню цього розслідування буде вчителю винесено дисциплінарне стягнення і, можливо, навіть звільнення.
Директор також додав, що вчитель фізкультури працює в ліцеї другий рік і вже мав раніше офіційне попередження за порушення трудової дисципліни під час уроку. Тому, з його слів, постає серйозне питання про звільнення вчителя.